T V-Box rocktek G X один. Тільки но випустив на нього огляд за таким крутелезним пультом з realtek тринадцять двадцять п'ять, з крутелезною картинкою, а, з фішками штучного інтелекту, і він, це, ті, це той T V-Box, який я використовую постійно сам. І тільки но я на нього випустив огляд, як там мені почали писати, а я не хочу на Wi-Fi триста п'ятдесят мегабіт сидіти, а мені замало сто мегабітного лану тут. Ну ладно, давайте розширимо LAN за допомогою деяких перехідників, бо ми це вже робили і зробимо ще раз на каналі Технозон Україна. Поїхали. Якщо ви хочете отримати, а, тисячу мегабіт, то, звісно, ви їх не отримаєте, бо в нас тут U S B два нуль. Але не прості. Якщо казати про прості U S B два нуль, то вони працюють десь приблизно двісті-двісті п'ятдесят мегабіт максимально, це те, що я бачив. А тут в нас буде триста сімдесят п'ять. Це максимально, бо тут працюють U S B два нуль у режимі Super High Speed, Super Speed, і вон, він дійсно видає через перехіднички триста сімдесят п'ять мегабіт. Але які перехідники використовувати? По-перше, посилання на G X один та на, е, ну, на офіційного представника в Україні, плюс промокодик Технозон, який я вам дарую, є у опису під цим відео, а і посилання на оці перехідники також. Ви їх зараз побачите трохи ближче. А ми з вами на Аліекспресі. Зараз ми бачимо тут безліч перехідників, але так вже завелось, що в мене є універсальні рішення, які працюють вже дуже багато років. І вони, бачите, ось такий на тисячу мегабіт, саме такий, як я використовую, коштує чотириста гривень. Ну, якщо ви хочете розширити і отримати більше, ніж сто мегабіт, ну, вибачте, це теж коштує грошей. А чи можна, ми використовували, колись робили огляд, ми хоч можемо, е, вам сказати, що він теж буде працювати. Цей алюмінієвий, той, е, пластиковий, ось цей, цей план на пластику, і обидва будуть працювати. Ми, м, тестували сумісність цього G X з, е, різноманітними адаптерами, навіть отаким екзотичним Edimax на Type-C на два з половиною гігабіти на ось такому перехіднику. І ви знаєте, все працює. Все працює, тому, тому ми зараз з вами вже переходимо, о, і будемо трохи подивимось ближче, а потім тестувати. Поїхали. Ну, звісно ж, підписуйтесь, хлопці, та натискайте дзвоник. Ну що, друзі, ви відразу бачите, що в мене є ось такий Ugreen. Це мій дуже старий адаптер, який підходить практично для усіх T V-боксів з LAN G сорок п'ять на тисячу мегабіт, навіть з трьома додатковими портами U S B три нуль, але вони будуть працювати у режимі, який є первинним, тобто тут U S B два нуль. Я для того, щоб, е, протестувати, скажімо так, протестити, е, сумісність цього T V-бокса G X один, це вже бестселер, е, з іншими варіантами, то, будь ласка, ось такий я взяв дуже екзотичний Edimax, два з половиною гігабітний, але він дає коннекту тисячу мегабіт через перехідничок, він тайп-сішний, через пі-, перехідничок, будь ласка, він, е, в нас працює. тисяча мегабіт, але давайте так, результат ми з вами зараз побачимо. Ну, я буду використовувати саме Ugreenчик.
Поїхали. Ми тепер на нашому ті ві-боксі йдемо і просто-напросто тестуємо. Ну, по-перше, ми перевіряємо, що в нас з вами є Connect на LAN G сорок п'ять. Будь ласка, з'єднано, з'єднано. Ми бачимо цей значок Ethernet під'єднано і пішли тепер у браузер. Тестуємо на моїх серверах для того, щоб були об'єктивні дані. Давайте браузер. І е, в мене є два сервери. Давайте вмикаємо. Оп, усе увімкнулося, йдемо. І тут ми отримуємо не більше, ніж триста п'ятдесят мегабіт. Для чого вам більше, не розумію, бо тут ю ес бі два нуль, який, до речі, до речі, працює у супер хай-спіді. Ого, навіть там триста сімдесят було у е, піковому значенні, триста вісімдесят. Та ладно, слухайте. Е, він працює у супер хай-спід і поясню. Справа у тому, що дійсно ви тут не отримаєте повноцінні, повноцінний гігабіт, але це для тих, у кого роутер немає. Чи він просто-напросто е, хоче LAN G сорок п'ять, але не сто мегабіт. Вам мало сто мегабіт, будь ласка, триста сімдесят п'ять на двісті двадцять п'ять. І скільки я не тестую, такі самі результати я отримую. О, і що б я зараз не робив, ну, навіть якщо я піду, наприклад, там у ютубчик там, чи щось, там буде коннект саме максимально можливий. Тому о, ці адаптери, ну ось отакі югрини я рекомендую, а я вам вже показував, там, які адаптери ми е, вам рекомендуємо у опису під цим відео. І на джі ікс один підписуємося. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.